Андрій Кузьменко, Кузьма Скрябін, просто класний український чолов'яга і співак. Вітаємо тебе у нашій студії.
Ну, то вже варто було прийти зранку, щоб почути.
Я просто...
Привіт, Марина.
Дійсно, Андрій, ми з тобою завжди зустрічаємось, і для того, і вся Україна відразу в неї підіймається настрій.
І ржем, і ржем.
Да, тому що ми сміємося. А зараз такі часи, бачу, ми щойно разом дивилися Т С Н, що відбувається в Україні. В тебе, певно, що є друзі в Криму.
Сто процентів.
Розкажи, будь ласка, ти з ними спілкувався, і що, що ти думаєш з цього приводу?
Днів п'ять-сім тому почалися такі тривожні дзвінки, чому нікого з уряду нема в Криму, чому нас кинули тут на призволяще. Хоча наряду з такими дзвінками, то все, то все люди, які в Криму народилися і живуть ціле життя.
Угу.
Наряду з ними е, більшість, напевно, дзвінків такі, що ой, нарешті прийшли наші спасителі, тобто, знаєш, люди зустрічають російські війська, Євпаторія бігала з прапорцями. Тобто є, е, я не хочу говорити процентами, тому що я не знаю соціології, статистики не знаю, але очевидячки там непроста ситуація, дякуючи некомпетентності, напевно, нашої влади впродовж довгих років, склалася така ситуація, що Крим завжди був відсторонений, до нього не було прив'язано уваги, і тут ця увага, коли вже прив'язалася, то вже пізно щось розгрібати і непонятно.
Тобто ми свого часу просто, ну, не забули про Крим.
Забули, забули про Крим, так.
Як вважаєш, що в силах простих людей, українців, сьогодні, зараз в цій ситуації?
В тій ситуації холодна голова тільки. Тобто, я пам'ятаю, як все почалося з одного пострілу в Сараєво, от того пострілу просто не має бути. Я, я собі просто не уявляю, як в двадцять першому столітті може чужа армія, яка і так стоїть, ну, ціла армія стоїть, флот то є армія, та? З масою, з масою людей.
Так.
Тим більше, що колеги з Севастополя дзвонять, говорять, що в Севастополі, наприклад, найспокійніше, взагалі всій Україні паніка, в Севастополі абсолютний спокій.
Угу.
Тобто якісь є такі не, речі, які не, не, неможливо, неможливо пояснити.
Дисонанс.
І як вони можуть собі розгулювати? От я собі не можу уявити ситуацію, якби українці, українська армія та поїхала виручати своїх е, співвітчизників в Краснодарський край. І реакція російської сторони. Та моментально збили би ті десять вертольотів, та моментально би всіх розстріляли, і на тому був би кінець. А тут якийсь такий аж задуже, по-моєму, лояльна політика з боку нашої влади. По-перше, їх там довгий час нікого не було на місці. Ну, мені то не вкладається в голові. А людям тільки холодної голови, тому що кому треба смерті.
Саме зараз час аромаксового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якос Монарх». Я знаю, що твій друг музикант з Польщі написав пісню ем, українською мовою. І
То взагалі парадоксальна ситуація. Я був його фаном ще в вісімдесят другому році.
розкажи так.
Він є культовий польський музикант Павел Кукіс. Така група була ей ар ел, то була свого часу взагалі номер один uh-huh. банда в Польщі. І він на Майдані пробув, напевно, в загальній кількості тижнів два. Вони страшно переживали, вони привозили бронежилети, тобто вони, в нього є якесь коріння українське, про яке він знав десь абсолютно недавно, тому що в, в поляки так само в- трошки спекулювали тим, що українців притискали, якщо випливала якась генеалогічна, генеалогічний зв'язок з українськістю.
Угу.
І він пише пісню українською мовою, яка фактично стає таким симбіозом українського і польського гімнів. Е, Ще не вмерла Україна, доки живі люди.
Я, я, до речі, не можу не запитати у тебе про твою пісню, про історію, яка була написана за кілька буквально годин, якщо не помиляюся, в активний період, хвилин, в активний період Майдану.
Так, хвилин. Так, п'ятнадцять хвилин.
І люди монтували, правильно я кажу, монтували цей кліп.
Так, ко- кожен собі робив в, в інтернеті свою версію.
Ти сам сказав, що ти не хочеш, щоб такі пісні з'являлися тоді, і ти зараз свою думку не змінив, що то був крик душі.
Ні. Ті пісні, вони, Маринка, ті пісні, це таке як е, діагноз онколога. Тобто людина тобі робить заяву, що в тебе така тяжка хвороба, і не каже, що як, як, як з того вийти.
Угу.
Отак само з такими піснями. Тобто я абсолютно проти грати її на концертах, і вона, вона вийшла, тому що воно би жило в мені як якась пухлина.
Угу.
Воно давило, то мусило виплеснутися на голову.
Ем, Кузьма, що б ти зараз сказав мешканцям Криму? Ем, Україна єдина, ми зараз, ми зараз про це постійно говоримо.
Всім українцям слова підтримки.
Е, Приєднуються дійсно вже і російські зірки, і українські зірки. Е, Що ти скажеш тим, хто зараз живе у Криму?
Абсолютно немає різниці, на якій мові розмовляє людина, то по-перше, я абсолютно спокойно могу перейти на русский язык и не буду чувствовать в этом никакого дискомфорта. И только из-за этого, что какой-то тупой политик, может быть, бросил когда-то в эфир какие-то слова, что будут какие-то ущемления в отношении тех людей, которые разговаривают по-русски, это не означает, что всем идиотам надо верить. И поэтому за... призываю вас просто к холодной голове и к своему решению, без помощи каких-то автоматов, причем с чужой, с чужой страны. Будьте умные, решайте все своими силами. Мы с вами, как бы то ни было, если надо, я сегодня буду там. Если, конечно, я смогу чем-то помочь. Держитесь.
Дякую тобі.
Не можем не согласиться с Кузьмой, абсолютно поддерживаем. И сегодня слова мирного неба над головой всем нам очень актуальны. Спасибо за разговор.
Ем, е, Як завжди, у Кузьми є чому повчитись і є до чого прислухатись. Нагадаю, у студії «Сніданку» був Андрій Кузьменко, лідер гурту «Скрябін». Дякую за розмову, а сніданок триває.